Піднімаємо ножку, відводимо в сторону, переводимо назад, підтягуємо до себе. Знову в сторону, назад, до себе. Підрахунок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Максимальна амплітуда, високо піднімаємо. Дев'ять, десять. В іншу сторону. Назад, в сторону, до себе. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Інша нога. В сторону, назад, до себе. Два, три. Максимальна амплітуда. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. В іншу сторону. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Чудово. Відновили дихання. Зробили глибокий вдих, видих. Повертаємось у наше положення. Випрямляємо одну ножку позаду, піднімаємо її догори, переводимо в сторону, знову назад, поставили. Починаємо наверх, в сторону, назад, на підлогу. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Інша нога. Витягнули пряму. Піднімаємо догори. Піднімаємо догори, в сторону, назад, поставили. Раз, Два. Ногу тримаємо високо. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Чудово. Далі стаємо на одне коліно. Іншу ногу ставимо на одній лінії з коліном. Носок дивиться в сторону. При присіданні у нас має коліно знаходитися над стопою. Кісточки тазові та плечі у нас дивляться вперед. І ми виконуємо присідання в одній площині. Звертайте увагу, щоб коли ви входили в присідання, у вас не перекручувався таз. Так, поставили своє положення. Тазові кісточки вперед, плечі вперед, ручки перед собою або за головою. Починаємо. Раз. Максимально вниз опускаємось. Два. Продавлюємо таз вниз. Три. Чотири. Слідкуємо за тазом. П'ять. Шість. Робимо вдих, на видих вниз. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Вийшли, зафіксували це положення, опускаємось вниз. Тримаємо тридцять секунд. Час пішов. Випрямляємо таз, опускаємо вниз. Ще п'ять секунд. три, два, один. Піднімаємось. Виконуємо на іншу ногу. Поставили положення. Носочок дивиться в сторону. Тазові кісточки і плечі вперед. Руки за голову. Присідаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, максимально вниз, вісім, дев'ять, десять. Зафіксували положення. Час пішов. Дихаємо. Таз опускаємо вниз, слідкуємо за своїм положенням. Ще п'ять секунд. три, два, один. Чудово. Далі піднімаємось наверх. Положення стоячи. Одну ногу виносимо вперед, ставимо на п'яточку, опорну ногу згинаємо в коліні. Одноіменною рукою натягуємо носочок на себе, протилежною давимо над коліном. Так стоїмо хвилину на одну ніжку, хвилину на іншу. Час пішов. Гарно натягуємо носок на себе. Спинка рівна в цьому положенні. Якщо не відчувається натяг під колінкою, опускайте нижче корпус. Також більше натягуйте носок на себе. Ще десять секунд. Чудово. Інша нога. Опорну ногу згинаємо. Передня пряма, коліно втягнуте, носок на себе. Час пішов.
Залишилось п'ять секунд. три, два, один. Чудово. Виходимо з цього положення. Сідаємо на килимок. Наступна вправа метелик. З'єднуємо стопи. Спочатку виконуємо в динаміці. Ставимо ручки позаду себе. Виштовхуємо таз наверх, коліна розводимо вниз. Вихідне положення. Знову виштовхуємо таз наверх, коліна тягнемо до підлоги. Спинка рівна, плечі опущені. Підрахунок. І раз. Дотягуємо коліна. Два. Гарно виштовхуємо таз. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Далі тримаємо статику. Знову ж таки, опор руками назад, плечі опустили, спинку вирівняли, стопи якомога ближче до себе підвинули, опускаємо коліна донизу. Якщо не виходить самостійно, сідаємо до якоїсь опори до стінки, спинку притискаємо, стопи до себе і долонями опускаємо коліна вниз. Я хвилину посиджу так, хвилину так. Час пішов. Якщо в когось коліна вже лежать, ви можете взяти опору під стопи, щоб вище поставити стопи, і тоді коліна будуть опускатися нижче. Якщо немає якогось додаткового інвентарю, ми нахиляємо корпус вниз. Але слідкуйте за тим, щоб ваша спина була рівна.
Ще п'ять секунд. три, два, один. Чудово. Допомагаємо собі руками звести ноги. І ще другий підхід. Я цього разу виконую без опори на килимочку. Відпочили, приготувалися, підвинули стопи, випрямили спинку, плечі опустили. Час пішов. В кого коліна лежать, опускаємось вниз. Нахил від тазу, спинка пряма. Ще двадцять секунд. Робимо глибокий вдих і на видих вниз ще, або опускаємо коліна. І закінчили. Допомагаємо собі звести коліна, ноги до себе. Посиділи, відпочили після вправи. Далі розводимо ноги широко, широка складка. Носочки натягуємо на себе, коліна втягнуті, виконуємо хвильку. Опор руками вперед, в спині прогинаємось. Спочатку нахиляємо голову, округлюємо спинку, йдемо вниз, винирюємо головою, прогинаємось в спині і вихідне положення. Виконуємо таких десять разів, кожен працює в своїй амплітуді. Якщо це невелика хвилька, нехай буде невелика. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Далі тримаємо статику, опускаємось вниз, дістали сідничні, прогнулись спині, нахил йде від тазу. Плечі назад, спинка рівна. Нахиляємось вниз. При нахилі коліна розвертаємо в стелю і так само дивляться в стелю носочки. Час пішов. Залишилось десять секунд. Глибокий вдих. На видих вниз. Три, два, один. Піднімаємось обережно, повільно зводимо ноги. Виконуємо перекати зі сторони в сторону. Поклали коліна на одну сторону, на іншу. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Знову виходимо в широку складку, приготувалися до другого підходу. Носочки натягнули, коліна втягнули, сідничні м'язи дістали, спині прогнулись, плечі назад і крокуємо вниз. Час пішов. Намагаємо, намагаємось розслабитись.
Ще десять секунд. Глибокий вдих і на видих вниз. І піднімаємось. Допомагаємо собі звести ножки, підтягуємо їх до себе і перекати зі сторони в сторону. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Далі виконуємо напівшпагат. Розміщуємо ножки таким чином, щоб коліно, таз та стопа були на одній лінії. Коліно, таз та стопа на одній лінії. Виконуємо спочатку перекати. Носочок дивиться спочатку вперед, перекат наверх, в стелю дивиться. В сторону, наверх. При цьому у вас також рухається таз. Вниз, наверх. Виконуємо три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім,
дев'ять, десять. Закінчили. І виходимо в позицію на статику. Перевіряємо позицію, щоб коліно, таз та стопа лежали на одній лінії. Запускаю таймер. Тримаємо позицію хвилину.
Три, два, один. Обережно виходимо з позиції, переходимо на живіт та зводимо ноги позаду. Переходимо на коліна та виконуємо перекати зі сторони в сторону. Виконуємо на іншу ногу. Перевіряємо позицію. Тазові кісточки та плечі дивляться вперед, стопа, таз та коліно знаходяться на одній лінії. Провертаємо раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Фіксуємо позицію, тримаємо хвилину. Три, два, один. Виходимо з позиції, переходимо на живіт, зводимо ноги позаду себе, переходимо на коліна та виконуємо перекати зі сторони в сторону. Приготувалися виконати ще один підхід. Виходимо в позицію.
Три, два, один. Обережно виходимо з позиції. Переходимо на коліна. Виконуємо перекати. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І виконуємо на іншу ногу. Три, два, один. Виходимо з позиції. Зводимо ноги та переходимо на коліна. Виконуємо перекати. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.